В перші дні, да, коли почалась війна, то ніхто навіть не знав і не думав, хто там в кого які є підстави про відстрочку. Просто люди масово кинулися і побігли відвоювати свою землю, свою країну. Коли почалися якісь конфлікти вже між структурами, коли почалися конфлікти в військових між собою і з командуванням, от тоді люди масово почали шукати підстави для того, щоб не йти воювати. Тому що хтось йде попри все воювати за ідею, але, на жаль, не завжди так відбувається, як ми хочемо. І саме тому почали люди масово вишукувати там підстави для відстрочки. Ну, відстрочка в нас не сильно змінилася, дуже сильно в новому законодавстві змінилося оповіщення. От саме спосіб оповіщення, він не був адаптований під воєнний час взагалі. Там було так: вручили повістку, і треба було вручити її особисто. І далі все. Не прийшов, непонятно, що робити, якщо не прийшов. Да? Незрозуміло, якщо, наприклад, ти хворів на момент, коли вручили повістку, і треба було з'явитися в ТЦК, незрозуміло було, коли з'являтися наступний раз.